Якщо взяти <clears throat> минулий рік, то ясно, пшениця була сама е, менший прибуток дала, а соняшник і кукуруза так більш-менш нічого прибуток. Хоча, хоча якщо зрівнювати там із двадцять першим двадцятим роком, то ціни на кукурузу і на соняшник явно, що набагато упали, чим були тоді. Поки працюємо не в збиток.
Ну, тобто соняшник і кукурудзу ми можемо назвати рентабельними на сьогодні.
Да, на сьогодні такі самі більш рентабельні. Я не, не говорю, може там які нішеві, там, то коріандр, то, то ще якісь нішеві культури, може вони там прибуток і більше дають, так там рік подають, а тоді, а тоді нікуди їх діть. А це такі стабільно вже і контракти пов'язані, тим більше елеватор, з елеватора на порт возимо, продаємо трейдерам. Збитку великого не намічається, так, так що ми не хочемо, не хочемо і переходити на щось, щось друге.